І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Військовослужбовці, які щойно доєднались до лав 28-ї окремої механізованої бригади, підписавши контракт 18-24, зараз адаптуються в колективі та готуються здобувати базову загальновійськову підготовку. Хлопці розповідають, яку саме амуніцію вони отримали та як швидко.
Дуже гарний шолом. Там батарейки дві штуки в них стоять. Тут навіть можна підключати AUX провод і слухати музику через них. Так. Слухати музику, вони дуже гарно працюють. Ставимо сюди камеру GoPro або сюди фонарик. Також нам видали плитоноски. Самі, я от бачу саме, от, саме гарне, яку давали в ЗСУ плитоноска, тому що є так, є баллистические защиты для шеи. Также тут есть 3++ броня. Она сама не тяжелая, ще есть баллистика защита паха. Также тут сзади так же само стоит 3++ и баллистика ще по бокам. Стоит баллистические пакеты. Также дали тактичні пояси і кепки, ремні, це все нам повидавали буквально за півгодини нам це все видали, нас оділися, одразу швидко все нам повидавали. Фонарь дали, не можу показати вам фонарь. Дали нам фонарики отакі от, видали. Ось, да, дуже гарні фонарі, кстати, сватовські хороші. Дуже гарні фонарі сватовські. От. Батарейка, зарядка сразу, все в комплекті йде.
Отже, ці юнаки зробили свідомий вибір стати захисниками. Дехто з них вже навіть має навички поводження зі зброєю. Вони повністю екіпіровані та готові загартовувати дух і тіло майбутнього воїна задля перемоги України.
Слава Україні!